Уже традиційно в останню неділю червня Україна святкує День молоді. Цьогоріч у Долині свято було подвійним. Там відзначили ще й День Конституції. Святкування тривали весь день у різних частинах міста. Спостерігала за всім наша Nataliia Gs.
Відсвяткували в Долині з веселощами, піснями і танцями провели День молоді та День Конституції України. Окрім традиційних концертів, у місті відбувся двадцятий шаховий турнір «Братська хата», за головний приз якого змагались сорок три учасники. Різними спортивними заходами керівництво міста хоче долучити якомога більше людей до ведення активного та здорового способу життя.
Наша молодь повинна бути спортивною, повинна бути за здоровий спосіб життя, адже саме ця акція «Відповідальність починається з мене», це і є основною метою здоровий спосіб життя.
Протягом дня було багато змагань. Родзинкою стали показові виступи з греко-римської боротьби. Вистачало в цей день і розваг для дітей. Катерина каже, з подругами встигли і повеселитись, і спортом позайматись.
Від початку дня були всякі концерти, конкурси, всякі спортивні змагання цілий день.
Завершилось святкування благодійним концертом «Молодь за мир та Україну», виручені кошти з якого підуть на потреби бійців АТО.